Вітаю на нашому каналі AvtoMarket. Сьогодні розглядаємо новинку від компанії Pulso. Зарядний пристрій B C сорок сто двадцять. Автоматичний зарядний пристрій, який виготовлений по зразку моделі дванадцять шістсот десять з механічним стрілочним амперметром. Дана модель має дванадцять двадцять чотири режими зарядки. Йде по хиришках, щоб при транспортуванні не, щоб при транспортуванні не, не потовкли, не побили, не понищили. Так, в коробочці нічого цікавого немає. Від п'яти до ста дев'яноста ампер зарядка йде. Різні класні штучки намалювали, щоб ми були задоволені покупкою. Так, інструкція стандартна українська, російська, орківська, англійська. Не цікава. Сама зарядочка досить важка. Вага один і два кілограма. Дуже зручна ззаді кишенька для проводів. Всередині є активний вентилятор. Ось він. Ось він ось тут. Решітки, повітро, повітрозабірники. Так, тут нам намалювали, що він обладнаний мікропроцесорним контролером. Тут у нас пише, що заряджає свинцево-кислотні і А G M, так звані гелеві. Якщо треба розказати, які типи акумуляторів бувають, можемо зняти окреме відео. Так, дванадцять двадцять чотири, кнопочка вибір свинцево-кислотний А G M, ампер і включити-виключити. Давайте перейдемо до, до зарядки батареї. Так, будемо заряджати напів мертву батарею невідомого виробника.
Не засвітилося. Даємо живлення двісті двадцять. Ось у ньому щось, щось щолкнуло. Пішла напруга, якась реле переключилася. І вмикаємо. Так, пішла мінімальна напруга дванадцять і два, два ампера. Індикація батарейки, яка має нам свідчити, напевно, про наскільки заряджена батарея. Ми зараз перевіримо, чи це правильно. Індикація автомобіль. До речі, по індикаціях. Автомобіль — це в нас іде свинцево-кислотні акумулятори дванадцять вольт. Сніжинка — це в нас дванадцятивольтові A G M батареї. Так, тут що у нас може бути ось на цьому місці вантажівка намальована. Це двадцять чотири вольта. Вона не переключається, вона визначає самостійно, коли ви підключаєте два, два акумулятори докупи спарені. Йде двадцять чотири вольтова напруга, зразу перекидається на вантажівку. Так, по другій кнопці ампераж. Дана зарядочка при дванадцяти вольтах має три режими. Це є два ампера, п'ять ампер, десять ампер. Як бачите, напруга підв'язується до сили струму дванадцять і шість при двох, тринадцять і три при п'яти кулер активніше почав працювати. І при десяти амперах тринадцять і шість, тринадцять і сім. Е, на рахунок двох інших піктограм, які ось видно, коли ми включаємо-виключаємо. Зараз побачимо. Ось були дві піктограми, знак небезпека, знак акумулятор з хрестиком. Означає, що ми щось неправильно підключили, полярність або батарея замкнена, або будь-яка інша причина. Е, так, е, наступне, про що поговоримо, це чому піктограма A G M означає сніжинка. Як бачите, напруга показувала тимчасово більше, і вона буде збільшуватись. Давайте ось так. тринадцять і два.
Показує чотирнадцять і сім, але видавати не хоче нам чотирнадцять і сім. Е, що означає е, сніжинка і чому яке відношення до G M має? Тому що і A G M акумулятори, і е, акумулятори, які зняті з морозу, з автомобіля, які стояли на морозі, е, слід подавати вищу напругу, чим зазвичай, в районі чотирнадцять і п'ять — чотирнадцять і сім, щоб їх розігріти, щоб е, розрухати, так би мовити. Повернемося е, до нашої батарейки, яка візуально показує, що вона заряджається тільки четверта поділка з чотирьох, отже, від сімдесяти п'яти до ста відсотків. Згадуємо шкільний курс математики. Перевіримо, наскільки це правдива інформація. Для цього нам потрібен будь-який професійний тестер акумуляторів. Даний, даний тестер можна придбати у нас на сайті. Посилання і відео десь тут має з'явитися. Як бачимо, заряд у нашої батареї двадцять три відсотки всього-навсього. Дана батарея е, не підлягає відновленню. Ми її будемо заряджати, але ми її взяли тільки для відео, тому з неї добра не буде. Але все ж таки піктограма батареї, яка показувала нам сімдесят п'ять сто відсотків, неправдива.
Сила струму, пам'ятаємо, десять відсотків від ємкості батареї. Якщо наша батарея сімдесят п'ять ампер, значить ми тут не більше десяти, значить кращий, краща сила струму п'ять ампер. Так як десять ампер це буде більше десяти відсотків. В цілому зібрана нормально, гарний дизайн, вага більша, ніж конкурентів. Саме важливіше, підписуємося на наш канал, ставимо лайки, коментуємо. Так, і наостанок, наостанок є дещо вам покажу. Коли, коли зарядочка виключається, у неї є легке потріскування, і воно буде тривати, поки ви не, не виключите живлення двісті двадцять. Тому не бійтеся, це її, так би мовити, особливість. Тому ми протестували вже кілька. Так як це новинка, ми не знали, чи то норма, чи не норма. Протестували кілька, всі потріскують, тому значить це норма. Всім, всім до наступних відео. Дякую за перегляд. До побачення.